На годиннику одинадцята, на прямому репортер, тож одразу до головних новин. Керованою авіабомбою росіяни вдарили по пожежній частині на Харківщині. Сталося це у Ізюмському районі напередодні ввечері. За даними ем ве ес, пошкоджена будівля пожежної частини та дві одиниці техніки де ес ен ес. Ніхто із надзвичайників не постраждав. Через обстріли Антонівки на Донеччині поранені двоє мирних жителів. Протягом доби під ворожим вогнем опинилися вісім населених пунктів області. Ураганами окупанти вдарили по Очеретиному, влучили в магазин. Безпілотниками атакували Покровськ, там пошкоджене складське приміщення. І неспокійно також було в Авдіївці, Кураховому та Торецьку. Загалом руйнувань зазнали шість цивільних об'єктів. Росіяни знову атакували Україну дронами, запустили десять шахедів. Наша П П О збила дев'ять з них. Про це повідомили у повітряних силах. Протиповітряна оборона працювала у Миколаївській, Одеській, Житомирській та Хмельницькій областях. Росіяни масово обстріляли Херсон напередодні ввечері. Майже годину у місті лунали безперервні вибухи. Ворог гатив по центральному та Дніпровському районах. Під прицілом окупантів опинилися житлові будинки та медзаклад, а також заправки і автомийка. Унаслідок цих обстрілів загинули троє людей і ще шестеро містян поранені.
Більше десяти прильотів було. Взриви такі були, іскри леті- летіли. Клієнта заправляв газом, потім забіг в щитову, виключив світ. О. Тільки зайшов в поміщення, якраз коло кабінету, і тут якраз прильот якраз був.
Двері розшибло і пластиковими от этими ошметками його зацепило.
Сили оборони закріпилися на кількох плацдармах лівого берега Херсонщини. Це підтвердило у Генеральному штабі. Там зазначили, що одна із головних цілей наших військових – відтіснити ворога якомога далі від правого берега, щоб убезпечити цивільне населення від постійних російських обстрілів. За даними Генштабу, в окупантів почалися проблеми. Через значні втрати вони змушені перекидати підрозділи з інших напрямків.
Підрозділам Збройних сил України вдалося вибити російських окупантів з зайнятих ними позицій на лівому березі Дніпра та закріпитись там. Проводяться диверсійні, рейдові та розвідувальні дії. Наші воїни виявляють шляхи логістичного постачання боєприпасів та продовольства, склади та скупчення особового складу російських окупантів.
Під цілодобовим вогнем росіян деокуповані села Луганської області місцевим жителям допомагають поліцейські. Однак через ворожі атаки правоохоронцям все складніше обирати маршрути для безпечного проїзду. Цього разу жителям Красноріченської громади привезли хліб та теплі речі. Також розгорнули систему супутникового зв'язку, аби люди змогли зателефонувати рідним.
Можливості української протиповітряної оборони збільшуються. Про це у своєму зверненні сказав президент Володимир Зеленський. За його словами, географія нашої співпраці заради повітряного щита для України дуже широка, однак говорити про стовідсотковий захист наразі неможливо.
Не все зараз можна розказати публічно, але що абсолютно точно, так це те, що Україна постійно стає сильніше. Можливості нашої П П О збільшуються. Звичайно, це ще не сто відсотків захисту. Багато роботи попереду. Такі міста, як Харків, такі регіони, як Донеччина і Запоріжжя, потребують більше систем, більш безпеки. Це завдання є усіх наших дипломатів, у всієї нашої держави.
Лідери Європейського Союзу обговорюють розширення та реформування Є С. Президент Євроради Шарль Мішель зустрівся із прем'єрами Хорватії, Італії та Мальти. На порядку денному розширення спільноти та її бюджет. Раніше Шарль Мішель заявив, що Європейський Союз повинен бути готовий до прийому нових членів до дві тисячі тридцятого року. На різних етапах вступу до Є С нині перебувають шість країн Західних Балкан. Минулого року статус кандидатів отримали Молдова та Україна. Такого ж статусу очікує і Грузія.
Another important topic of the agenda.
Ще однією важливою темою порядку денного буде перегляд європейського бюджету. Це означає, що буде обговорюватися Україна та інші країни, оскільки перегляд бюджету впливатиме на фінансування наших партнерів у майбутньому, наших друзів, включно з країнами-кандидатами.
The candidate countries.
Загальна сума збитків для довкілля унаслідок теракту на Каховський ГЕС перевищила сто сорок сім мільярдів гривень. Про це заявив у Одесі міністр захисту довкілля України Руслан Стрілець. Цей підрахунок зробили фахівці Держекоінспекції України разом із колегами із майже двадцяти країн світу, які приїхали з комісією від ООН. Міжнародні організації визнали цей теракт одним із найбільших випадків екоциду в історії. Загалом збитки українському довкіллю від російської агресії за попередніми підрахунками сягнули понад двох трильйонів гривень.
Що робити з Чорним морем? Ми готові про це спілкуватися з міжнародними партнерами, з Європейською комісією, тим більше, що така дискусія на політичному рівні вже ведеться, але ми повинні тепер розуміти, які конкретні кроки треба робити і скільки на це потрібно коштів, і хто потенційно може виступити донорами.
Відбудувати із руїн взялися будівельники Черкащини, розбомблені росіянами села на Херсонщині. Більше сотні будинків відновлені і ще півтора десятка у процесі роботи. Відбудовують знищені оселі у межах проекту «Пліч-опліч». Це пілотний проект. п'ятнадцять регіонів взялися відбудовувати двадцять шість населених пунктів, які зруйнував ворог. Черкащина взяла під опіку три села. Рік тому Херсон було звільнено від російських окупантів. Тож як змінилася Деокуповані села за цей час бачили мої колеги.
Людмила показує відремонтований дім після російських прильотів.
Пошкоджений в серпні місяці був прильот у кухню. Ну, я не знаю, що воно розірвалося, що пошкодило дах нам. Побило його, ну там залатували, дірки були, полатали, як змогли його. Спасіба Уманській ер ве а, що нам допомогли, всім, всім причетним до нашого будинку, що такий нам дах построїли, все, кришу повністю по... зняли і все нове поставили.
двісті дітей в Іванівці чекають на відкриття цієї школи. Її російські військові зруйнували в перші місяці нападу і потім весь час окупації нищили.
Кілька разів обстрілювали школу, навіть окупанти тут проживали, фоє, проживали, боєприпаси свої зберігали тут, саме в приміщенні нашої школи. Вони повністю заволоділи закладом нашим і після себе залишили руїни.
Юрій – один з будівельників з Черкащини, які лагодять навчальний заклад. Планують відновити одну частину, щоб діти почали вчитись.
Працюємо ми з тринадцятого вересня. На даний момент зроблені демонтажні роботи, десь сімдесят відсотків по всій території школи. Зроблені малярні роботи по другому поверсі. Проведене освітлення, ще не підключене, але вже проведене. Вставлені вікна, радіатори, буде вестись нове опалення, освітлення.
Крім школи, планують відновити ще понад двісті будинків у селі Іванівка. Це одне з двадцяти шести сіл, які потрапили в проєкт «Пліч-опліч». У відбудові допомагають п'ятнадцять регіонів.
Ідемо, ось, бачите, що, що поробило? Повиривало все. Я не знаю навіть, що тут можна зробити, як його можна накрити.
Дім пані Марії витримав окупацію, та місяць тому росіяни влучили в батьківську хату. Пощастило, що вдома тоді нікого не було. Тепер надія лише на відбудову.
Все розкидане, все розбите. Будинок теж цей зруйнований. І батькові вісімдесят три роки, я не знаю, де. Ну, у мене теж будинок зруйнований, ну, є де жити, є. Дві кімнати є, нормально ми живемо там. А так я ж кажу, а тут я не знаю, що тут, що тут треба робити.
Черкаські будівельники працюватимуть у трьох селах – Іванівці, Миколаївці та Новопетрівці. Два села в окупації перебували до серпня минулого року. Новопетрівку звільнили у жовтні. Росіяни перетворили на руїни більшість будинків. сто чотири вже відремонтували, на черзі ще тринадцять. Частину доводиться зводити заново з руїн.
Ми з області практично виділили саме на ці потреби трошки більше дев'ятнадцяти мільйонів. Дуже активно тут допомагають і міжнародні організації, і ми саме з, з, з ними розділяємо саме ці зруйновані об'єкти. Додатково Близько три з половиною мільйона були витрачені саме на придбання матеріально-технічних засобів, тобто будівельних матеріалів, і саме будівельними матеріалами ще додатково, окрім цих дев'ятнадцяти мільйонів, ми, ну, активно допомогли.
На відновлення сіл потрібен час, та будівельники обіцяють, жодної пошкодженої хати не залишать. Тетяна Осадча, телеканал «Прямий».